Поки Вікуся доїдає на десерт, нам тут принесли вже рахунок. Ну, ось ми наїли на сто вісімдесят три долари. Податків тут сімнадцять доларів податків.
Це не хавка раптом що.
Скільки воно коштує? двадцять баксів з чимось?
Нормально воно коштує, не, не слухайте.
Ага.
Шмат м'яса. Ну, риби.
Риба. Риба.
Риба.
Принесли щось смачне. Що це таке, Вікуся?
Екпла, це ці баклажани.
А, це баклажани?
В якомусь імбирному. Треба ще, мабуть, розбиратися, якою виделкою що їсти чи ні.
Та не знаю, там вон ложка є, візьми на, на гриби то собі. Ось вивіска. Бачите?
До речі, треба сфоткати.
А. Нічого такого.